Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо в ролі камераменів. Поки що у нас є пістолет і ось такий вантус, яким ми будемо мочити інших злих мобів, павуків, скібіді туалетів і так далі. Але перед початком обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на канал, адже для мене це дуже важливо. Все, ми йдемо вперед, ми йдемо в бій, рвемося в бій, і мені цікаво, тут можна, в принципі, грати від першого обличчя, і тут можна грати і від третього. Так, це у нас тут скібіді туалет уже величезний такий, подивіться. Це який бос туалет. Скільки в нас грошей? Нам треба чекати, скільки у нас голди. Ага, у нас шістсот вісімдесят голди. Я бачу, воно знаходиться у лівому нижньому кутку екрану, тому нам треба збільшувати. Я наскільки знаю, до наступного мобика нам треба п'ять тисяч такої голди. Але, блін, це скібіді туалет дуже жорсткий. Його треба дуже сильно замочити. Я тільки по два йому зношу, але тим не менше у нього вже, дивіться, тут жовта скала здоров'я. Це значить, що скоро його вже не буде. Так, ще треба в оцих кулях не опинитися. Ви, ви бачите, навколо нього червоні кулі. Ой-ой-ой-ой-ой! Бро, бро, що ти робиш? Що ти робиш, бро? Так, замочив, замочив, двадцять п'ять голди, двадцять п'ять голди. Нам треба оцього замочити, нам треба оцього замочити великого. Але у нас, дивіться, у нас тільки пістолет, я хочу щось покращити. Нам не треба тільки пістолет, нам треба збройку якусь нормальну. Так, в червоні кульки не стаємо, бо вони зараз будуть зриватися. В нього вже майже не залишилось, в нього майже не залишилось хп, нам треба його домочити. Давай, давай, друже. По двадцять хп зношу, ну, я клікаю, я клікаю, максимально клікаю, типу. Я максимально клікаю вже. Оба, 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 оба. Давай. Просто дивіться, як швидко в мене пулі летять. Давай, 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 ще трішки залишилось, ще трішки залишилось. Це enemy, якийсь enemy, жорсткий скібіді бос. Ох, я його майже замочив. Він все, він помирає, він помирає, подивіться, чого він завис? Він завис десь, ну давай. Мочи, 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 мочи. Є, я його замочив? Так, я його замочив. Я отримав сімдесят п'ять голди тільки. Окей, у нас ще є gifts. Ми отримаємо gifts. Так, це що? Ні, це, це нормально. О, тут ще йдуть туалетики, але зачекайте. Ми отримали gifts, окей. Тепер нам треба arm. Тут збройка, тут за донати, але тут є збройка. Можемо цю купити. Далі за п'ятсот оцю купуємо. У нас є п'ятсот? Є п'ятсот. Все, більше у нас немає нічого. У нас є тепер узі якесь, типу, чи що це таке? Пістолет, кулемет. Ого, що це? Що це крутиться? Це якась фішка? Опа! Опа! Да! Дивіться, яким я став злим просто мобом. Окей, я зрозумів. І тепер у мене узі. Узі, узі, і я стріляю по десять, я зношу по десять. Але я хоч і зношу по десять. Так чого ви до мене йдете, ви що, кенти? Я за вас, я ваш кент. Я хоч і зношу по десять, все одно я дуже швидко стріляю. І таким чином я дуже сильно зношу. У мене тут є атака, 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 атака. Забираємо. Я можу ще отак літати, дивіться. Я просто жорсткий тип літаю. О, це нормально. Це буду сейвитися, це буду сейвитися тоді, коли, коли на мене всі будуть агритися, коли зажмуть мене в угол буквально і не будуть давати мені що робити, тоді я буду сейвитися, так підлітати просто, і мене вже ніхто не буде. А чо мене тип б'є? Алло, бро, я за тебе. Чо ти мене б'єш? Нам треба мочити оцих маленьких скібіді туалетиків. Все, я став знову нормальним. Я став знову нормальним, це на час дається така штука. Ось він, іде, іде величезний скібіді туалет.
Нам треба його мочити. Скільки взагалі нам треба голди? Нам треба п'ятсот голди? Ні, нам треба тисячу голди, щоб відкрити наступний дробаш, чи що там, чи емочка. Тому зараз мочимо. Мочимо, просто з узі всіх стріляємо. Ну, у нас, звісно, фатальна битва. Пекельна битва. Дивіться, просто навколо нас скільки всього. Ось, стріляємо, стріляємо сюди. <gasps> Опа! Оце жорсткий тіп. Його треба мочити, його треба мочити жорстко. Все, я його замочив, нормально. Плюс дев'ятнадцять голди. Плюс дев'ятнадцять голди і дивимося арм. І нам треба, та, дійсно, тисячу на М-ку. На М-ку збираємо тисячу баксів. Я хочу ще gifts відкрити. Тут за гівці даються монетки. ікс два монеток тепер у нас буде. Х- хорош, хорош. ікс два монеток це сильно. шістдесят четверта хвиля поїхала. А скільки тут взагалі хвилі? Як воно все працює? Нормально. Кого мочимо? Цього велике. Великого мочимо, великого, але його легко замочили. О, тут ще цей великий йде. Це якийсь, дивіться, в каски, в каски, але що? Страховка каска тобі не допоможе. Ха-ха. Такий каламбур. Не каламбур, а каламбуря. Ціла пекельна каламбуря у нас тут із гри слів у нас з'явилась. Опа, гроші я забрав. Нормально, ікс два у мене. О, я можу стати оцим типом. Нормально? Що він робить? Він просто отак підстрі... підстрибує, окей. Стріляємо, стріляємо тоді. А можемо взагалі на танк забратися? Так, wave шістдесят п'ята, шістдесят п'ята хвиля. Нас щось тут дуже багато, нас дуже багато. Давай мочимо цього туалетика. А скільки вантусом я буду зносити йому? Я навіть не бачу, скільки я вантусом буду йому зносити. Але це не важливо. Ми його замочили. І у нас уже тисяча є. Все нормально, мочимо. Мочимо узішкою, мочимо узішкою і зараз купимо собі. Все, купляємо, коротше. Забираємо ще gifts, двісті монеток і купляємо собі М-ку. Погнали, погнали. З М-ки тепер я по шістнадцять зношу. Це вже краще, це вже краще. Хотілося б по двадцять, по тридцять, по сорок, але по шістнадцять також круто. Так, замочили унітазики і дивіться. Тут головою якийсь жорсткий павук. Що це за павук взагалі? Жесть. Так, я знову став нормальним. Я знову став нормальним типом. Що ж це таке? Ну, буду нормальним типом. Дивіться, це якийсь унітаз в камуфляжі. Терорист якийсь, в нього пов'язка терористів із сі ес го чисто. Все, але ми його замочили, ми його замочили. Тут ще хто літає? Де хто? Так, монетки, gold сюди забрали. Плюс двісті голди, хорош. А скільки, дивіться, я можу персонажа собі поміняти. Я можу стати отаким. Це треба поставити лайк. Або можу стати отаким камераменом, треба п'ять тисяч. п'ять тисяч, окей, збираємо. А яка зброя наступна? Мені цікаво, зброя наступна снайперка дві тисячі. Ні, я думаю, що поки що у нас М-ка нормальна. Збираємо тепер п'ять тисяч для того, щоб купити собі нормального персонажа. Просто в голову, дивіться, в голову по двадцять чотири, до речі, зноситься. В тіло по шістнадцять, в голову по двадцять чотири. Це я буду знати собі. Дивіться, в голову просто. Ось очки їх скільки тут, дивіться. Просто плюс чотири голди, плюс чотири голди, плюс чотири досвіду. Оцього нам треба замочити. Що замочили? Так легко, ще ось очки. Павуки на ножках таких жорстких. Окей. Е, ти що, ти не, не до мене, не до мене. В голову тепер мочим цього типа. Добре, що ми всіх попадаємо, це супер круто. Ого, тип на вишку заліз. До речі, ми також можемо на, лі... на вишку залізти і стріляти всіх, нас точно ніхто не достане. Але який сенс? Так, в голову мочимо. Якщо ми будемо влучати в голову, ми будемо дуже багато, в два рази більше зносити їм. Тому цілим в голову. В два рази швидше їх уб'ємо, в два рази більше заробимо грошей, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Let's go. Капець, ну я вже побачив дуже насправді велике різноманіття цих типів, але знаєте, що мене смущає? От скільки я тут не б'юся, є проблема, а вона заключається в тому, що у мене дуже мало, у мене дуже мало збираються грошики. О, випав. Випав, випав, я стою цим, я стою цим. Мало збираються грошики, тому що, ну я не знаю, чому вони мало збираються, полетіли. Я хоч і вбиваю типів нормально, але все одно мені дається тільки дев'ятсот у мене зараз. Тільки дев'ятсот, це дві хвилини по тому я тільки зібрав грошик. Це ще й, блін, я не знаю, воно враховується, хто кого вб'є, ну тут всі б'ють одного персонажа. І якщо ти його вбиваєш, типу, то результат чи ділиться якось, чи як. Або дуже мало дається за таких великих босів. О, я можу пилюку пускати. Зачем? Навіщо мені пилюку пускати? Ну добре. Так, gifts. Отримали ще п'ятсот монет. От єдине, що ми можемо тут виживати, це на гівцах чисто. Гівци, типа, дають нам нормально грошей. Типу, ми можемо більше отримати грошей з гівця, ніж заробити за час, поки чекаємо цей gifts. Трошки економіка не продумана. Так, я став знову маленьким. Мочим цього, типа, мочим, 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 мочим. Все, домочили, плюс сто голди, нормально. От бачите, оцього маленького білого унітаза я вбив і отримав сто голди. А зараз оцього вб'ю і скільки я отримаю голди? сімдесят шість тільки голди. Тут реально якось ділиться воно на всіх урон і, типу, дохід від вбивства мобів ділиться. Так, мені треба терміново. Q забираємо. Все, забрали. дві тисячі монет у нас вже є. А надо п'ять тисяч. Ого, це бос? Дивіться просто, що за жорсткий бос. Добре, що в нього голова велика, я йому просто по колонкам потрапляю і ікс два просто зношу. Але скільки в нього хп? В нього дуже багато хп. І це єдиний дійсно бос. Все, мені сто... залишається тільки... Що? О, хто мене вбив? Я не можу рестартнути. Пустіть мене, пустіть. Я не можу. шість, п'ять, давай, давай, давай. А тут є домашні улюбленці? Пеци? Нема. Ось бос. Скільки в нього хп? Мене замочив, походу, цей стрибун. Але я все одно продовжую стріляти в нього в голову. Так, тут червона оця міна. Давай, мочи цього. Капець, в нього хп багато. Давайте, може, цього будемо мочити. Може, цього легше замочити? Капець, ви бачили, який шторм іде? Два боси, два боси ніяк не можемо замочити цих босів. І грошей не фармим, блін. Все, я став нормальним камераменом. Правда, що мені це дає? Я не знаю. Але я тепер можу так зносити боса. Що ти сюди прийшов, ти, туалетик? Так, ще тридцять чотири голди отримали. Ось, поки він мене не замічає, просто... Ні, це реально всі боси жорсткі. Два боси дуже жорсткі. Що цей, що цей. Ну, я думаю, краще тоді вже зайнятися цим. Його всі мочать просто. Але в нього скільки ще хп? А, ну вже більше половини знесли. Вже йому трішки залишилось, я думаю. Але ми вже дві хвилини його мочимо. От я зажав кнопку і без перестану дві хвилини поливаю його просто вогнем. Так, головне не попастися в оці штуки, які розходяться від нього. Gifts отримуємо. Ще щось отримав. Атаки. ікс два атаки. Опа! Це вже краще. ікс два атаки це сильно. ікс два атаки це можна і нормально постріляти вже. Давай. Ну помирай, ти, ти вже мертвий повинен бути. Обережненько. Ой, в мене мало хп. Надіюсь, мене не вб'ють. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу, надіюсь, мене не вб'ють до того, як я його замочу. Він на мене агриться. Ні, не, не надо, не надо. Тисячу! Тисячу сімсот мені дали, тепер цього мочим. Добре, що мені тисячу дали, сімсот. Хе-хе. Так, ікс два атаки в мене. Просто в голову прицілився і отак стою. Надіюсь, він мене не замочить, бо в мене дуже мало хп, як ви можете побачити. Ні, все, мене замочили, блін.
Рестарт тринадцять секунд. Чекаємо рестарт. Якраз за ці тринадцять секунд його ще більше надомажать. Правда, не вбити тільки без мене його. Якби було так, що мені давалося стільки монет, скільки я в нього попав. Типа сума збитку мого, це стільки монет я зароблю, то було б взагалі круто. Типу, прикиньте, я там мільйон раз в нього попав уже, тобто мільйон очок зняв. І мені далося плюс би мільйон монет, це було б нормально. Так, я надіюся, цього замочу і куплю вже нормального собі персонажа. Він на мене агриться. Так, іди звідси. Так, все, майже замочили, майже. В нього залишилось трошки, трошки. Як він мене вбив? Йоу! Чи він мене не вбив? Чи це ми його вбили і це рестарт був? Це, скоріш за все, перерестарт був, дійсно. Це ми хвилю змінили. Так, gifts ще отримаємо. ікс пі, ікс ікс пі. Так, дивіться, персонаж. У мене вже є крутий персонаж? Ні, в мене ще нема. п'ять тисяч збираємо. Продовжуємо збирати п'ять тисяч. Мочим. Добре, в мене ще дві хвилини ікс два, мені треба встигнути. І в мене ще п'ять хвилин ікс два монет, то треба також встигнути. Мочим. Це нова база, новий рівень. То були самі жорсткі боси. І добре, що ми з ними справились. Це вже нічна якась база. Ого, з мене що? З мене вилітають ракети? Я й не знав цього. Дивіться, зараз перезарядимося, я вам покажу. Блін, якби великого боса якось знайти. Ну десь маленький, да? Бам. Ракета вилетіла, правда, вже в труп вилетіла. Той вже помер, <laughs> але нічого страшного. Оцих мочим, оцих мочим. Земки нашої. Так, хвиля пройшла. Добре, хорош. Дайте нам боса. Третя хвиля. Дивіться, ось тут їх багато, дивіться, є. Бум. Знову не встигнув. Просто з калаша їх всіх мочить набагато швидше. Ого, їх. Оцього б треба було б. А ну, ну я все одно його так рукою замочу. сто плюс, нормально. А буде ще один великий якийсь? Ось очка, є. Бам в нього. Просто я не знаю, плюс залетів у нього. Ще й голди забрав. Так, монетки, монет забираємо. Все, дивіться, у нас уже ми можемо купити нормального камерамена. Buy. У на... Ага, цей нормальний камерамен, надіюсь, бай... має більше хп, бо інакше різниці між ним і тим, що в мене був, абсолютно ніякої. А скільки коштує наступний мен? Наступний мен десять тисяч коштує. А збройка коштує наступне двісті доларів. Точніше, дві тисячі доларів. Ну, дві тисячі доларів, так дві тисячі доларів. Збираємо тоді дві тисячі доларів. Так, ось очки, є. Блін, не попав, не попав. Трішки назад стрельнув. Надо було вперед трішечки стріляти. Але все одно, дивіться, просто замочив нормально. Зараз пропаде ікс два атаки, це дуже обідно. Ну, але що поробиш, що поробиш. Бум! Просто однією ракетою всіх замочив. Продовжимо дві секунди і все, ікс два атаки пропало. Тепер ікс один атаки. Ну нічого, що поробиш. На, знищив. Дивіться ракети як. Їх було багато, тип стояв, щось чилив, а ми знищили. Бум. Захищаємо нашого побратима. Поки він стоїть, щось там відійшов поїсти, попити, може мама уроки заставила вчить піти. Він тут стоїть, ми його захищаємо. Восьма хвиля, погнали. Добре, що у нас ще ікс два монет є. І ікс два опиту. Хоча не знаю, на що нам цей досвід. Отримаємо ще дві тисячі. О, дивіться, можемо снайперку купити вже. Buy. Ну тут, типу, скорострільність, я так зрозумів. Але щось воно спершу сто шістдесят зносить. Прикиньте, тут скорострільність невеличка, але сто шістдесят зносить. Не знаю, наскільки це цінно, але ми повинні були її відкрити, щоб далі пістолет оцей за п'ять тисяч відкрити. Ну дивіться, у М-ки шістнадцять зносить, скорострільність десять, cooldown шість. Цього секунд, раз в секунду стріляє. Зносить багато. Ну, типу, пістолет таке, дробаш таке. То це нормально. Оце нормально. Ну тут ще пройти треба Круги ада, щоб це відкрити. Стріляємо. Зато мені подобається, що з першого буквально пострілу ми зносимо. Раз, два, три, чотири. Чотири постріли мені треба було зробити, щоб замочити, типу. Ого, дивіться, ракету. Що ракетою замочили чисто. Ні, мені не подобається снайперка, мені не подобається. Беремо М. М-ка набагато крутіша. Ні, на мене щось паде зараз. М-ка тупо скорострільніша. Так, у нас тут бос. Десята хвиля — це бос. Дивіться, якщо в бокові голови бити, то нічого не зноситься. Якщо в центральну голову бити, то нормально. А я ще й можу ракети в нього запускати взагалі топ. Ну просто стою, коротше, чилю, стріляю, зажав кнопку. Ракету ще в нього запустив. Сто зніс ракетою. Щось буде падати зараз. Так, ще ракету одну. Ой, мимо пролетіла. Куди ж ти йшов? Куди ж ти пішов, друже мій дорогий? Я тобі в голову зараз ракету запущу, дивись. Тільки опя... знову мимо кудись її запустив, чи що? Стій на місці. Стій на місці, зараз ракета летить. Знову в голову кудись не ту. Ну нічого страшного, що поробиш. Зато ми зараз замочимо цього типа, нормально грошей налутаємо. Треба аж п'ять тисяч зібрати на пістолет наступний, капець. Ще ракету запустив у нього. Хоча я не знаю, чи беруть босів ракети взагалі. Ну повинні брати, по ідеї. Вони ж нічим не відрізняються, просто більше хп у них максимально. Так, все, плюс три чогось я там отримав. І плюс ще скільки? Взагалі мало. Ой, тепер я вантус, тепер я вантусмен. Так, що з мене летить? А що з мене летить, я не зрозумів. Надо чекати, надо чекати. Поки перезарядиться зараз. Все, чекаємо, що з мене летить. Ой, я можу так підлітати <laughs> і згори бити всіх. А, я просто, типу, в радіусі себе всіх знищую. Чи що? Зараз знову треба перевірити це. Зараз знову ми це перевіримо, як тільки ми уб'ємо цього типа. У мене якраз перезарядилась. Ну дивись, до мене прийшло багато типів. І що трапилось? Ну, вантус це, звісно, таке собі. О, тут якась скринька. Це починка, типу, регенерація чи що? Ні, у нас ось тут кейс є. Open. О, о, мені плюс вісімсот голди далось. Нормально. Я підібрав кейс. Ну я хочу, пере... по-перше, взяти gifts. У мене є ядерна зброя, нічого собі, а по-друге, переодітись. Того, що мій набагато, мені здається, кращий персонаж. І ядерну бомбу я хочу скинути. Але ми дочекаємось боса. Це десь на двадцятій хвилі буде бос, і я скину ядерну зброю тоді на бос. Тим часом ми продовжуємо мочити. Коротше, тут у нас якась уже тринадцята хвиля виходить. Скібіді туалети не мі... Що? Опа, нічого собі. Ти що стріляєш ракетами? Кажу, скібіді туалети не міняються, і тут в мене просто ракета полетіла. Ну це тип, це не бос, кстати, це якийсь просто напівбос може. Ну це такий якийсь не дуже жорсткий. Ми його, дивіться, зносимо легко, та й дають для нього тільки сорок вісім голди, а не тисячу, наприклад. Он, ото нормальний типчик. Ну його замочили. Його замочили. Пекельна бійня, пекельна бійня у нас тут. Ще якийсь типа напівбос, але я б назвав його напівфабрикат, а не напівбос. То, що ми просто його на easy просто виносимо, за нього всього-навсього плюс п'ятдесят п'ять голди далося. Блін, що так мало дається, дійсно, за великих отаких плюс п'ятдесят шість голди, а за таких маленьких там плюс двадцять, а за ще менших там плюс три, плюс два голди взагалі. Так, мені треба цю монетку взяти терміново. Терміново монетку берем, терміново берем. Взяв монетку, плюс голди отримав, нормально. Я нагадую, що мені треба п'ять тисяч голди, щоб купити пістолет якийсь, прокачати далі зброю. Цим ми, в принципі, і займемося. Так, тут ще ось типи йдуть. Жесть просто. Щас, давай, let's go. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще візьмемо. Ще двісті голди. Чудесно. Такими темпами у нас все нормально буде. Ми будемо багаті і з прикольною збройкою. Просто цих мочим. Вони як в м'ясорубку просто потрапляють. Дивіться, це їх просто давить з молотом бігає. Так, он типа надо ще домочити трішечки. Що за приколи? Ага. На, ракету тобі.
Ракету в морду. Тіп взагалі в мене ядерки пускав. Ну це п'ятнадцята хвиля, коли вже буде бос, я хочу вже ядерну ракету випробувати. У мене є нюк. Так, забираємо ще що тут. Чогось ми двадцять чогось отримали. Я не знаю, що двадцять чого ми отримали. Так, ще оночки гроші, двісті ще голди можна отримати. Let's go. Опа. А, плюс п'ятдесят все на все, що так мало? Так, ракету. Бам, замочили. десять голди отримали. За те, що просто ракетою попали, прикиньте. Просто ракетою замочили, плюс десять голди. Ну це приємний бонус. Іди сюди. Оце вже плюс-мінус бос. Плюс-мінус бос. Але ми його також мочимо, тільки шістдесят три голди за нього отримуємо. Ну дуже мало. Всю серію я буду нить про те, що ми дуже мало отримуємо. Тому що це правда. Я хочу якомога швидше накопити на круті збройки, показати вам круті скіни якісь, які тут є. А воно, типу, не, не, не дає мені можливості цього зробити. Ще цей танк мішає, блін. Я стріляю в голову, а мені танк мішає, не пропускає мої снаряди. О, ще монетка. Отримали. Плюс двісті голди. Хорош. У нас уже п'ять тисяч є, до речі. Беремо арм, пістолет, відкриваємо. Так, у нас пістолет. Пістолет зносить по двадцять сім. Пістолет зносить по вісімнадцять. Якщо в голову, то по двадцять сім. Але скорострільність цього пістолета дуже маленька. Дуже прям маленька. Я навіть, ну, не знаю поки що, крім емки, що тут краще може бути. Окей, що там по людям? О, тут ще вантуси можна купляти, прикиньте. Ну, їх тільки з кейса вибити можна. Так, далі у нас іде дробаш. десять тисяч на дробаш, або ми можемо купити скін якийсь. Також за десять тисяч доктора. У нього буде менше здоров'я, але він буде швидше бігати. Ну, якось дивно з кращого скіна переходити на гірший скін. Погодьтесь. Так, ще домочуємо цих. Я вже хочу випробувати нюк бомб. Надію, що на двадцятому рівні дійсно буде якийсь бос. І я не помиляюсь. Ох, хтось там на нашого підписника напав, ми його відбили нормально. Так, дивіться, всі туалети ніби пропали, це значить... А, ні. Я думав, це значить, що буде бос, але це тільки дев'ятнадцята хвиля. І на цій хвилі ще боса такого жорсткого немає. Тут ще дивіться, я помітив вгорі, ось тут пишеться, скільки всього персонажів залишилось на цій хвилі. Нам треба чекати, коли на цій хвилі буде показуватись один чи два персонажі всього-навсього. Типу боси, так, сюди. ікс ха пе, плюс. Відновили всі ХП. Ого, чого він так стрибає? Бро, ракету хочу отримати. Правда, я промазав, бо ракета дуже повільно летить, але тим не менш. Голову свою бережи, замочили. Братанги, ідіть сюди, ідіть сюди. Ой, мої любимі. Ось який з ногами туалет, це взагалі нонсенс. Окей, всіх замочили на цій хвилі. Надію, що бос уже буде. Надію, що я вже випробую. О, бос. Ага, я поняв. Бомба летить туди, де ти стоїш. Кайф. Я тільки що продовбав nuke bomb. Просто, типа, я такий, хочу всю серію нею про те, що хочу. Просто всю серію мию про те, що nuke bomb свою хочу випробувати. А потім не знаю, як вона працює і куди вона летить. Це просто жесть. Мочимо його в голову, продовжуємо мочити. Дуже жорстко його, правда. Багато хп має. Була б у нас nuke бомба, ми б його, типу, знесли дуже легко, але в нас нема nuke бомби. Можемо в шопі подивитися. Тут можна купити якусь nuke бомбу чи ні? Гани. Все за робу, коїни у нас є. Що, до речі, за ці коїни? Типу, у нас сорок один diamond coin чи щось таке. Типу, що ми можемо за нього купити? Так, ракету в нього б запустити, правда ж? Він от ракети уклонився, ви бачили? Він відчуває, як летять ракети. Жесть. Нам треба максимально близько до нього підій... підійти. Але це буде важко, це буде важко. Я ще раз ракету провтикав. Ось він до нас підходить тепер. Поїхав. Дивіться, бам. Все, ракету в нього запустили нормально. Він прям на мене агриться, ти що, бро? <laughs> Він реально прям на мене агриться, дивіться.
Все, переагрився. Він, походу, агриться на того, хто у нього найближче. І найближче у нього виявився був я. Але все, ми його замочили, плюс двісті голди отримали. Що ж, ось таке. Ой-ой-ой-ой, ти шо, ти шо, алло, ракету отримуй, ракету отримуй. Хотів я вже з вами прощатись, на мене тут масово почали атакувати скібіді туалети. Зараз треба з ними дорозібратися. А то що це вони таке собі дозволяють? На тобі ще. І ще тобі на. І ще тобі на. І ще. Щоб вас я тут більше не бачив, зрозуміли? Ось така серія у нас вийшла. Надіюсь, вам вона сподобалась. Обов'язково подивіться мої інші відео і до завтра.